одинадцята година, час новин в марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Внаслідок ранкового обстрілу Херсонщини росіяни влучили у житловий будинок. Під ударом опинилось селище Берегове. Відомо, що постраждав п'ятдесятисемирічний житель. Він отримав уламкові поранення. В обласній військадміністрації показали наслідки нічної атаки на Херсон. У будинках повибивало вікна, зрешечено стіни. Втім, на щастя, люди до медиків не звертались. Загалом минулої доби ворог шістдесят сім разів обстріляв Херсонщину, випустив чотириста тринадцять снарядів. Гаряче на східному фронті вздовж всієї лінії точаться запеклі бої. Про все розпитаємо нашого кореспондента Костянтина Мельникова. Він з нами на прямому зв'язку. Костю, вітаю. Тобі слово.
Вітаю, Таню. На Донеччині, попри погодні умови, і справді доволі спекотно. Нині з'явилася інформація, що ворог стягує резерви неподалік окупованого Маріуполя. Про це повідомив радник мера міста Петро Андрющенко. Також накопичення росіянами техніки фіксують і на околицях Вугледара. По напрямках традиційно найактивнішим залишається Авдіївка. Окупанти досі намагаються оточити місто. Упродовж минулої доби на цій ділянці фронту наші захисники відбили понад сорок атак. Також росіяни намагаються просуватися через Богданівку неподалік Бахмута. Тут відбито щонайменше два потужні штурми. Ворог гатить з артилерії, б'є еф пі ві дронами та завдає авіаційних ударів. Попри складні умови, наші захисники стримують противника, хоч це й дуже нелегко. І ось що вони про це розповідають. Прошу послухати.
Ну, більше, да, більше така оборона. Хватає снарядів, вони можуть крити нас трохи. Але ми як, як можемо, так відповідаємо, ну, по можливості.
Це один з артилеристів бригади Нацгвардії «Рубіж». Нині ці хлопці й справді працюють у вкрай непростих умовах, у яких саме розповімо за мить у нашому сюжеті. А зараз хочу від себе особисто та від нацгвардійців подякувати кожному українцю, хто не втомлюється допомагати нашим захисникам та підтримує усілякі е, збори на потрібні речі для наших захисників. І сьогоднішнім сюжетом також закликаємо підтримати черговий збір нацгвардійців на засоби радіоелектронної боротьби. Це дуже важливо, адже йдеться про безпеку наших захисників. І зараз на ваших екранах з'являться реквізити, тож прошу сюжет. Робота в умовах цілковитої темряви та лайфхаки ефективної нічної роботи від військових.
Вночі ми працюємо тільки під, скажімо так, червоне світло. Біле – це категорично заборонено, тому що дуже далеко видно.
На бойовому чергуванні на одній з позицій на Бахмутському напрямку Ахілес. Щоправда, цей піхотинець бригади Нацгвардії «Рубіж» воює не з троянцями, а з російським окупантом.
Ми відпрацювали на заборону дій противника. Вони вели вогонь по позиціям нашої піхоти. На даний момент противник роботу зупинив.
А це його побратим на псевдо Морфей. Розповідає, як відправляють окупантів до царства вічних снів та зупиняють ворожу техніку.
Найбільше пишаюсь – це артилерійська система Нона. Там дуже був такий конкретний бабах, півпосадки викосила. Ну і, і противник, жива сила, відповідно, разом з нею.
Нині ці хлопці працюють на радянській гаубиці Д тридцять. Техніка, кажуть, справна, б'є прицільно.
Вона є затрофеєною, вона дев'яносто першого року випуску. Вона пройшла е, ремонт, техогляд, і ми її залучили до бойових дій. З чим вони до нас прийшли, та й получають.
То воно додає якоїсь такої?
Да, вона додає більшого адреналінчику.
Додає адреналіну й, власне, нічна робота, бо ж на виході постріл дуже добре видно, особливо з безпілотника. Тож усе потрібно робити дуже швидко.
Всі в укриття. Ну, все поночі дуже обережно і швидко. Бережемо хлопців своїх просто. Тобто бистренько стрілялись, накрили, сховали пушку і бистро укриття.
Щоб убезпечити особовий склад ще краще і не лише від спостережних, а й ударних дронів, бійці відкрили збір на потужну станцію радіоелектронної боротьби.
Деякі участки доріг до позицій загороджуються вже еф пі ві-дронами противника і вимушені або власними силами, або відкривати збори на засоби захисту.
Тож ми закликаємо глядачів підтримати цей вкрай важливий збір. Зробити це можна за реквізитами на екрані. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Поблизу Авдіївки через відлигу окупанти значно зменшили кількість важкої техніки під час штурмів наших позицій. Натомість збільшили інтенсивність ударів керованими авіабомбами, повідомив начальник Авдіївської міської військадміністрації Віталій Барабаш. Нищити ворожу техніку наші захисники намагаються ще до виходу її на лінію зіткнення. Так, лише за грудень було ліквідовано майже сто одиниць броньованих машин. Завдяки волонтерам вдається більш-менш забезпечувати цей гарячий напрямок дронами. І хоча ворога там в рази більше, наші захисники стримують натиск.
Було декілька авіаударів і цієї ночі, і минулої ночі. Очільник області декілька днів тому оприлюднив цифру двісті п'ятдесят кабів за два тижні. На жаль, вже маємо під триста цих кабів. В середньому в добу десь двадцять-тридцять штук в місто залітає. Ну і ну, звичайних артобстрілів, да, таких масованих, також менше сорока не буває. От останніх декілька ночей вони дуже активно застосовують авіацію.
Українські кіберволонтери із організації Блекджек отримали доступ до технічної документації російського Міноборони. Про це повідомило Головне управління розвідки. Відомство виклало у мережі зразки деяких документів, зокрема акти будівельної готовності військових містечок. Загалом українські блекджекери заволоділи понад терабайтом цінних даних. Серед них технічна документація на понад пів тисячі об'єктів російського Міноборони. Інформацію про військові об'єкти, які уже завершені або ще будують, передали ес бе у. А з російських серверів ці дані навпаки видалили. Тобто певний час росіяни будувати ці містечка не зможуть. Щойно румунські фермери розблокували ка пе пе Красноїльськ, яке перекрили тиждень тому, але блокування вантажівок у пункті пропуску Дякова-Халмеу на Закарпатті триває другу добу. Закрите для ваговозів і Порубне. Румунські фермери нарікають на імпорт товарів з України, кажуть, зазнають через це збитків і вимагають від свого уряду компенсації. Подробиці від нашої кореспондентки.
Ми знаходимося перед пунктом пропуску Дяково-Халмеу на кордоні з Румунією. Він заблокований вже другу добу. Вчора зранку румунські фермери підігнали до кордону важку сільськогосподарську техніку і перекрили рух вантажівок в обидві сторони. На кордоні колапс. Про свій страйк аграрії повідомили за кілька годин до його початку, та водіям вантажівок від цього не легше. Вони кажуть, про заблокований проїзд на кордоні дізналися, під'їхавши сюди. Вони стоять у живій черзі і коли потраплять до Румунії, невідомо. Перед кордоном майже півсотні фур, у електронній черзі їх понад шістсот.
Ми на Македонію. Передали румуни, що там блокували ті фермери дорогу, що не випускати туди, бо нема куди, бо заблокирована дорога. Це казали, три сутки може, а може й договоряться там, я не знаю.
Вже двадцять дві години стоїмо на одному місці. Ми приїхали і вже тут закрито було, вже не пускали нікуди. Ну, дзвонимо, чекаємо, що як буде. Не знаємо, що буде.
Румунські страйкарі не пропускають жодну вантажівку, навіть з гуманітарними товарами та продуктами, що швидко псуються. Вільно перетинати кордон можуть хіба що легковики та рейсові автобуси, але їх тут небагато.
Нічого не випускають. От я вже стою, ці машини як стали передо мною, так ми тут всі в черзі стоїмо. Так як пояснили прикордонники, що це десь буде тривати біля двох тижнів. Поки сидимо, чекаємо, у мене груз такий, що я мушу, як вважається, скоропортящий.
І все одно вас не пускають.
І мене не пускають.
Більшість українських ваговозів їдуть через Румунію транзитом. Здебільшого везуть наше зерно і цукор. Румунські фермери нарікають на імпорт з України, кажуть, що зазнають через нього збитків і вимагають від уряду Румунії компенсації та субсидії, щоб витримати конкуренцію з українською продукцією.
Десять років вогнехрещі. Саме так охрестили водохрещу чотирнадцятого року. Тоді радикально налаштована частина Майдану вирішила дати новий імпульс протистоянню. За словами одного із ключових учасників Миколи Коханівського, який дав інтерв'ю «Фактам», якби Майдан відносно спокійно простояв іще, люди би розійшлися і перемогла би диктатура. Ольга Чайко про ті вогнехресні дні.
Ще зранку мирне освячення води і пірнання в умовну ополонку, а під вечір перші бійки, які потім переростуть у другий кривавий етап Революції Гідності. Влада Януковича продовжила закручувати гайки. шістнадцятого січня Верховна Рада ухвалила диктаторські закони, які значно обмежили можливості для протестів, а ще заборонили мітингувальникам закривати обличчя. І якщо спочатку люди весело вийшли на протест у каструлях на головах,
Це громадянська непокора називається. Ми побачили, тут жінка каструлю оділа, так ми швиденько зробили собі шапки.
то вже увечері на водохрещу гумору не лишилось, бо чаша терпіння найактивніших майданівців була переповнена.
Я підходив до Майдану, а тут театр абсурду. Біля Українського дому стоїть, не знаю, може три, може п'ять тисяч людей, наблюдаю. А тут буквально біля Грушевського максимум двісті п'ятдесят які активістів намагаються будувати якісь барикади. Тут летіли перші коктейлі, летіла бруківка. Люди вже до цього приходили, що добро має бути з кулаками, і за свою свободу треба боротися.
Колона активістів рушила до Верховної Ради, але їхню ходу зупинили загони беркутівців, які загородилися автобусами, автозаками і вантажівками. Це ще більше розлютило мітингувальників. У спецпризначенців полетіли палаючі шини, петарди та каміння. У зворотній бік сльозогінний газ, світлошумові гранати, гумові кулі. І у холоднечу людей поливали з водометів. Були десятки поранених по обидва боки барикад. Ось так художник Олексій Белюсенко зобразив те, що відбувалося на Грушевського. Серію «Щоденник екстреміста» він створить уже потім, бо тоді було не до малюнків. Він допомагав, а коли мав час, фотографував.
Взагалі Майдан був красивий, саме повітря там було красиве. У місті, поза межами Майдана, ти відчував якусь тривогу і неспокій. А приходив на Майдан, незважаючи на те, що там було небезпечно, було, але ти відчував там якісь, якесь піднесення, якесь споріднення з цими людьми.
Радикально налаштовані активісти Майдану пішли на штурм барикад свідомо, каже Микола Коханівський, адже, по суті, революція заходила у глухий кут і за м'якості більшості протестувальників була приречена на програш.
Ми розуміли, що якщо зараз опозиція не прийме ніякого рішення, Майдан розійдеться. І Україна буде, ну, під величезними загрозами. По суті, ми здамося без бою, такі, як я, будуть сидіти.
Під час Революції Гідності його поранили вісім разів. Павло Сидоренко саме того дня отримав три гумові кулі у обличчя.
За кіосками летіли у нас гранати, ми туди кидали Бруківку. І в один з таких моментів я визирнув за кіоском, хотів подивитися, хто ж там кидає ці гранати, хто ж там активний, і просто відчув такий величезний поштовх повітря в обличчя. Притулив руку до ока і побачив, що рука вся в крові.
Те, що відбулося тут дев'ятнадцятого січня, ще десять років тому назвали вогнехрещею. Ця війна ще формально не розпочалася. Багато тодішніх активістів майже одразу пішли на фронт, багато воює нині, багато загинуло. Попри те, що на одне око Павло не бачить, двадцять четвертого лютого двадцять другого року він пішов на фронт. Десять років воює Микола Коханівський. Він переконаний, тоді на вогнехреще на Грушевського був лише початок довгого шляху за волю.
Оце загострення конфлікту, слава Богу, що воно сталося, почалися бої, були моменти, коли здавалося б, що ну, ми програємо все одно, але зрештою і Господь був на нашій стороні, на стороні сміливців ми перемогли.
Учасники тих подій переконані, якби дев'ятнадцятого січня активісти проковтнули гірку пігулку від влади Януковича, Україна нині була би схожою на Білорусь, а війна нинішня – це лише продовження тих перших боїв за нашу свободу. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Роман Щербаков та Дмитро Климчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На цьому поки все. Більше за п'ятнадцять хвилин.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.